Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо рівняння. В підручнику це сторінка 68. На попередньому уроці ми познайомились зі способом розв'язування ускладнених рівнянь, в яких праву частину подано числовим виразом на основі властивості рівності. Ми переконалися, що таким способом розв'язувати ускладнені рівняння дуже просто. Цей спосіб ми сьогодні застосуємо і для розв'язування простих рівнянь. Для початку почнемо з геометричної хвилини. Розгляньте рисунок. Яку ви фігуру бачите на малюнку ліворуч? Так, це прямокутник. Що ви знаєте про прямокутник? Що ви знаєте про сторони прямокутника? Пригадайте, будь ласка, що ви знаєте про цю фігуру. Які з предметів на вашому столі нагадують прямокутник? Так, це зошит, підручник, так, блокнот. Візьміть один із цих предметів, розташуйте його на столі так, як показано на малюнку, тобто поставивши його на одне ребро, так, на одну сторону, щоб одна з сторін прямокутника лежала на площині столу. От поставте його так, як показано на малюнку, на одну сторону. Покажіть інші три сторони прямокутника. Дві вертикальні і одну горизонтальну. Повертайте прямокутник навколо однієї з вершин сторін так, як показано на малюнку. Тобто одна у вас стоїть, а інша повертається. Уявіть фігуру, яку опишуть інші сторони прямокутника в просторі в результаті обертання навколо однієї зі сторін. Яка фігура розташована на малюнку справа? Це циліндр. Як ви вважаєте, чому розташований справа циліндр? Тому що при обертанні прямокутника навколо однієї зі сторін три інші сторони опишуть циліндр. Відкриваємо зошити, записуємо число, за яким ви працюєте, і каліграфічно пропишіть число, відповідь до виразу добуток чисел 6 і 8. Так, це число 48. Пропишіть каліграфічно рядочок цього числа. Відпочивають очі.
Працюємо далі. Обчисліть усно. Поставте відео на паузу і обчисліть усно повітряного змія. Перевіримо. Вийшло 4. Давайте з вами розглянемо, як міркували учні, розв'язуючи просте рівняння. Отже, перший спосіб розв'язування простого рівняння – це спосіб на основі арифметичних дій, так? Знаходження невідомого числа, невідомого компонента арифметичних дій. Перший доданок нам невідомий. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Тобто перший спосіб розв'язання простого рівняння вам знайомий. Так? Як розв'язувала дівчинка? А додати 8 дорівнює 12. Тобто те саме рівняння. Що вона робить? Вона з простого рівняння створює ускладнене. Яким способом? Утворює з нього, замінює праву частину рівняння таким самим виразом і з таким самим компонентом. Тобто нам треба, якщо у нас було тут додавання, міняємо тут додавання, і компонент повинен бути такий самим, з таким самим числом, щоб також було додати 8. Тобто 12 треба розкласти на такі два числа, одне з яких буде 8. 12 – це 8 і 4, так? І тепер, використовуючи спосіб розв'язування рівнянь на основі властивостей рівностей, ми можемо сказати, що А дорівнює 4. Зіставляємо ці вирази і бачимо, що у правій і лівій частині є однакові компоненти. Давайте прочитаємо пам'ятку, як розв'язувати такі рівняння. Отже, читаю вираз, поданий у лівій частині рівняння. Визначаю відомий компонент. Замінюю число в правій частині рівняння таким самим виразом і тим самим відомим компонентом. Зіставляю математичні вирази, записані у правій і лівій частинах рівняння. Якщо між однаковими математичними виразами, які містять спільний компонент, стоїть знак рівності, то й інший компонент у них теж однаковий. Записую відповідь.
Давайте розберемося. Нічого складного, не так все страшно, як здається. Давайте розглянемо. У нас з вами, дивіться, є рівняння 7 помножити на c дорівнює 21. Це просте рівняння, але з нього ми створимо ускладнене. Нам треба 21 розкласти на два такі множники. Ми беремо таку саму дію, яка у нас зліва, тобто нам треба множення на такі два множники, один з яких повинен бути 7. 21 – це 7 помножене на 3. Нам треба та сама дія і такий самий компонент. Дія множення і 7 зліва і 7 справа. Відповідно до властивості рівнянь, до властивості рівності, якщо зліва ліва і права сторони рівні, тобто між ними стоїть дорівнює, і один компонент однаковий, то й другий, соответственно, теж буде той самий. Це дорівнює 3. Рівняння розв'язане. Друге рівняння на ділення. З лівої сторони у нас ділення, значить, нам треба із правої сторони рівняння також створити вираз на ділення, в якому повинно бути 36. А відповідь повинна бути 9. Наскільки треба розділити 9, так? Ми ділимо, щоб відповідь у нас стала 9. Отже, 36 ділимо на 4. Ділення і зліва, і справа. Ділення і зліва, і справа. Компонент 36, 36, так, ділене і зліва, і справа. Відповідно, другий компонент цієї рівності буде такий самий. Тут х дорівнює 4. Відповідь х дорівнює 4. Давайте спробуємо. 2 помножити на y дорівнює 8. Нам треба просте рівняння перетворити на ускладнене з такою самою дією. Тобто нам треба справа множення, щоб результат цієї дії множення був 8. Компонент, щоб був і зліва, і справа відомий і однаковий, тобто двійка, двійка тут і двійка повинна бути тут. 8 – це 2 помножене на скільки? Запишіть, який повинен бути y. Якщо 2 ми множимо на y, дорівнює 2 помножити, я вже знаю, що ви вгадали, яке тут число, так, це таблиця множення. Якщо у нас один з компонентів відомий і однаковий, то і інший компонент у них також однаковий. Відповідь y дорівнює, запишіть скільки.
На ділення. Так, що ми робимо? P ділимо на 9 дорівнює 8. Ми просте рівняння перетворюємо на ускладнене. Нам треба результат з таблиці ділення, де відповідь буде 8. При тому результат з таблиці ділення на 9. Нам треба, щоб і зліва, і справа був однаковий компонент, тобто дев'ятка. І зліва є, і справа. Якщо компоненти однакові, тобто є і зліва, і справа однакове число, то відповідно і другий компонент теж буде однаковий. P дорівнює оте, що у вас отут вийшло. Відповідь P дорівнює. Поставте відео на паузу і закінчіть розв'язування. Давайте відпочинемо.
Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? You got to sing along. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know?
Swish, swish, bish. Another one in the basket. Can't touch this. Can't touch it. Another one in the casket. What the?
Працюємо далі. Отже, сьогодні ми з вами спробуємо розв'язати задачу за допомогою рівняння. Це третє завдання в підручнику. У ящику 12 кг груш. Це в 3 рази більше, ніж у кошику. Скільки кілограмів груш у кошику?
З вами уявимо, що нехай у кошику х кілограмів груш. У ящику 12, це в 3 рази більше, ніж у кошику. В кошику х. Х в 3 рази більший. І це буде дорівнювати 12. Як ми запишемо? Х помножене на 3 дорівнює 12. Так? Щоб знайти, скільки кілограмів груш у кошику, треба знайти невідомий х, корінь рівняння. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток розділити на відомий множник або використати той спосіб, з яким ми сьогодні з вами познайомились. Поставте відео на паузу і розв'яжіть рівняння так, як вам зручно. Перевіримо. Отже, 4 кілограми яблук у кошику. Далі у вас самостійна робота. Поставте відео на паузу і розв'яжіть вирази. Не забувайте про порядок дій. Ваше домашнє завдання номер 4 на сторінці 68. Знайти значення виразів. В кінці уроку оберіть відповідну цеглинку Лего, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за вашу роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!